На зв'язку Mr Frizi. Ось сьогодні ми їхали за цією камерою, щоб е, зробити мій велосипед. Фрізі, Фрізі, бистро, є запчастини для велосипеда, поїхали забирати. Погнали! Ось мій велосипед. Я зняв переднє колесо, бо пробилася камера. Тому я зараз візьму оператор велик і поїдемо, заберемо с- нову камеру. До речі, у оператора два велика. Ось такий фіолетовий і зелено-білий. У нього в оператора такі самі колеса, як в мене, на одному, а на другому на двадцять шість. Тому я зараз їду, заберу е, камеру і повернусь додому. Ось я взяв веле- е, зелений велик, і ми їдемо забирати запч- е, запчастину до велосипеда. Ось я вам вже, ми вже під'їжджаємо, я вам вже покажу, яка камера вдома. Ось розпаковка чек буде. Зараз. Новенька камера. Зараз знімаємо резинку. Ось камера вже йде. Зараз перевіримо, чи вона ніде не пошкоджена, і поставимо на велик. До речі, от бачите, є пакет, який камера була. Ми забираємо з собою і викидаємо в смітник. А ви бережіть довкілля і не смітіть е, мусором, бо це шкодить природі. Всім привіт! Так, я прийшов взяти колесо. Позичу. Так, зараз ми ще принесемо насос. Попробую я накачати камеру спочатку, е, чи вона не спускає ніде, тому я за насосом. І ось я вже приніс насос ручний. Тому зараз розпаковуємо повністю камеру. Ось вона. Має підійти, бо це теж на двадцять чотири з ковпачком. Да, новеньке все. Тому так, оператор зараз буде тримати. Тримаю, оператор. Так воно буде краще накачуватись.
Перший раз накачується ця камера, тому треба бути обережні, щоб зразу її не пробити. І надівати будемо ми руками камеру. Ось вона в надутому вигляді, як ви бачите, вона може підійти, бо вона зараз надута і збільшений розмір в неї. Ось, як двадцять шоста. Ну це двадцять четверта камера. Ну, ми її спускаємо. Для того, щоб спустити, беремо викрутку або щось гостре. І є ось такі ось така штука тут. І нажимаємо. У кого є велосипед, то він має знати. Або в когось в друга мав бути вело, і всі могли так зробити, пустити колесо. Так, тепер, тепер беремо камеру і проводимо ось так по днові рукою, щоб не було ніде шипів, бо ще раз може пробитися ця камера. У моїй шині все добре, тому ми закладаємо камеру. Це як я вмію робити колесо. Тому ми зараз быстренько закладемо його. Все, як бачите, камера підійшла, тому насос складемо в сторонку. Ось. Є ніпель. І е, є для ніпеля спеціальне місце. Тому ми його раз. І беремо ковпачком. Ось ковпачок є в нас. І закриваємо. Все. І закладаємо по трохи камеру. От спочатку одну, одну сторону, далі другу. І беремо обережно, бо також можемо на... пошкодити камеру. Ось, з цього боку все, все є. І з цього боку трішки ще лишилось.
Потрібно зараз ще спустити. Лайфхак, якщо ви не можете закласти, спустіть. Но не так, як я. Бо я зараз ні, трохи назад. Ай. Так, нам назад треба розбортовувати. Бо, як бачите, ніпель заховався всередину. Ми не маємо як. Я зараз розбортую, назад все зроблю і покажу вам результат. Ось як бачите, я вже зробив. Так, оператор, тримай. Трішки поверни, бо тут воно вилазить.
Відчуття неймовірні, якщо ти ще й давно не їхав на своєму велосипеді, якщо ти е, любиш їхати отако, а не тако. Ну, і я, дов... я дуже радий, що я зробив колесо. А ми будемо прощатися. На зв'язку був містер Фрізі. Я сьогодні робив велосипед. Всім пока.